Привіт, друзі! Я хочу поділитися з вами одним чудовим відкриттям. Я сам почав їсти фісташки і полуницю перед сном і помітив позитивний результат. Це не тільки смачно, а й дуже корисно, тому вирішив поділитися цим із вами. Сьогодні я розповім про те, як правильно перекусити перед сном, щоб не тільки втамувати голод, а й підтримати здоров'я. Ми всі знаємо, як важливо добре спати, і правильний перекус може зіграти в цьому ключову роль. На порядку денному у нас два чудових продукти – це фісташки і полуниця. Чому саме вони? Давайте розберемося разом. Фісташки – це не тільки смачний, а й дуже корисний горіх. А полуниця – це не тільки солодкі ласощі, а й справжнє джерело вітамінів. Ці два продукти можуть стати ідеальним перекусом перед сном. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, наскільки важливим є сон для нашого організму і які в нього є користь і, можливо, шкода, допишіть про це в коментарях. Я із задоволенням зроблю окреме відео на цю тему. Давайте почнемо з фісташок і розберемось, чим вони корисні і як можуть допомогти нам спокійно засинати. Фісташки – це дійсно дивовижний продукт. Вони не тільки смачні, а й містять безліч корисних речовин. Фісташки містять мононенасичені та поліненасичені жири, які допомагають знизити рівень поганого холестерину і підтримувати здоров'я серця. Це відмінне джерело рослинного білка. Білки необхідні для відновлення росту тканин, а також для підтримки здорового обміну речовин. Клітковина у фісташках допомагає поліпшити травлення і підтримувати відчуття ситості. Це особливо важливо перед сном, оскільки допомагає уникнути нічних перекусів. Фісташки містять безліч вітамінів і мінералів, таких як вітамін В6, калій, магній. Вітамін В6 допомагає у виробництві серотоніну і мелатоніну, що підтримує хороший сон і настрій. Калій регулює рівень рідини в організмі та підтримує здоров'я серцево-судинної системи. Магній сприяє розслабленню м'язів і зниженню рівня стресу. Фісташки мають унікальну властивість, вони містять мелатонін. Цей гормон допомагає регулювати цикл сну і активності. Завдяки мелатоніну фісташки можуть допомогти вам швидше засинати і поліпшити якість сну. Крім користі для сну, фісташки мають низку інших корисних властивостей. Регулярне вживання фісташок може допомогти знизити рівень холестерину і поліпшити загальний стан серцево-судинної системи. Вони містять лютеїн і зеаксантин, які захищають наші очі від пошкоджень. Фісташки багаті на антиоксиданти, які допомагають боротися із запаленням і зміцнюють імунну систему. Полуниця – це не тільки смачні ласощі, а й справжній суперфуд. Полуниця багата на антиоксиданти, такі як вітамін С і антоціани, які захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами. Полуниця містить вітамін С, К і фолієву кислоту. Вітамін С підтримує імунну систему і сприяє швидкому загоєнню ран. Вітамін К важливий для здоров'я кісток і правильного згортання крові. Фолієва кислота необхідна для виробництва нових клітин. Полуниця містить значну кількість клітковини, яка допомагає поліпшити травлення, підтримувати відчуття ситості та контролювати рівень цукру в крові. Полуниця має низький глікемічний індекс, що означає, що вона не спричиняє різких стрибків рівня цукру в крові. Це особливо важливо для підтримки стабільного рівня цукру перед сном. Полуниця може позитивно впливати на якість сну завдяки своїм унікальним властивостям. Низький вміст цукру і високий вміст води допомагають підтримувати водний баланс в організмі та запобігають зневодненню. Високий вміст вітаміну С робить полуницю чудовим продуктом для підтримки імунної системи. Регулярне вживання полуниці може допомогти зменшити ризик інфекцій і поліпшити загальне здоров'я. Клітковина, що міститься в полуниці, сприяє нормалізації роботи кишечнику та поліпшенню травлення. Фісташки та полуниця – це ідеальне поєднання для вечірнього перекусу. Фісташки багаті на корисні жири, білки та клітковину, а також містять вітаміни та мінерали. Полуниця багата на антиоксиданти, вітаміни С, клітковина, що підтримує імунну систему і покращує травлення. Фісташки мають м'який горіховий смак, який чудово поєднується з соковитою та солодкою полуницею. Рекомендована порція фісташок близько 30 грамів, це приблизно одна жменя. Рекомендована порція полуниці приблизно 150-200 грамів, це близько однієї чашки. Можна просто взяти жменю фісташок і чашку полуниці та насолоджуватися цим простим і корисним перекусом, або можна нарізати полуницю і змішати її з фісташками, додавши трохи меду або йогурту. Також можна зробити смузі, змішавши полуницю з несолодким йогуртом і додавши подрібнені фісташки, а якщо хочеться чогось більш особливого, спробуйте приготувати полуницю з фісташковим соусом. Подрібнені фісташки, мед і натуральний йогурт. Поєднання фісташок і полуниці перед сном надає комплексну користь для здоров'я. Вони допомагають поліпшити якість сну, підтримують імунну систему та знижують рівень стресу. Корисні жири у фісташках знижують рівень поганого холестерину та підтримують здоров'я серця. Антиоксиданти та вітамін С у полуниці зменшують запалення та зміцнюють стінки судин. Лютеїн і зеаксантин у фісташках захищають очі від пошкоджень, а вітамін С у полуниці підтримує здоров'я кровоносних судин в очах. Клітковина у фісташках і полуниці покращує травлення і нормалізує роботу кишківника. Високий вміст води в полуниці допомагає уникнути зневоднення. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чому фісташки і полуниця – чудовий вибір для вечірнього перекусу. Вони не тільки смачні, а й корисні, підтримують наш сон і загальне здоров'я. Спробуйте додати їх у свій раціон і діліться своїм досвідом у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей на цьому каналі.